В Китаї зникають парковочні місця. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось так як в Китаї є економічний колапс, але недоімперія зла потребує ще більше коштів для принаймні того, щоб утримувати себе, вони знайшли добрий старий вихід комуністів – це починати законно обкрадати власних гвинтиків системи. Тобто малюють нові закони і по новим законам штрафують, обкрадають та забирають кошти. Все для того, аби жив комунізм в Китаї. Ну і ось приклад того, що коїться. В одну ніч зникає приблизно 20-30 тисяч парковочних місць. І в ту же ніч починають штрафувати усі машини, не припарковані в відповідних для цього зонах. А як вони це роблять? Та виводять максимальний свій штат поліцейських, а я можу назвати це тільки служителям Комуністичній партії Китаю, ці собаки, які почали штрафувати усіх підряд. По-перше, вони це роблять тому, що їм сказали, звісно. Комунізм, комуністи та комунізм поперед всього, особливо для оцих утримувачів цієї партії. Але також ви маєте розуміти, що в них від цього залежить зарплата, бонуси, а також, о диво, кожне місто отримує приблизно по 30% прибутку від штрафів. А зараз цей відсоток ще більше збільшився, тому що коли відсутні кошти в Китаї, коли західні компанії забирають свої фабрики, забирають свої капітали та інвестиції, то це означає одне: Китай бідніше, але грошей то потрібно означає ще більше для того, щоб це все утримувати. Ну і це призвело до того, що гвинтики системи почали масово використовувати автобуси та метро і перенавантажили публічний транспорт. Оті черги, що ви бачили з самого початку, ті масові черги – це наслідок того, що гвинтики системи перестали користуватися своїми машинами. Ось, наприклад, тут були парковочні місця, але в одну ніч вони зникли. І всі машини отримали штраф. Штраф в районі 200 юанів, це такий середній штраф. Ну, як ви розумієте, за одну ніч такої кропіткої в лапках роботи можна зробити приблизно прибутку на суму від 2 до 4 мільйонів юанів. І цей гвинтик системи каже, що 200 юанів – це та сума, яку він не заробляє навіть за день. А вони ось такі штрафи виписують. Ну, як кажуть, їжте та не обляпайтеся зі своїм комунізмом, який ви так щиро підтримуєте. Ну, можливо, через отакі репресії, які вже почалися, це ж репресії в чистому вигляді. Можливо, через це дійде до гвинтиків системи, що потрібно щось робити. Он, бачите, один гвинтик системи хотів тільки що побитися навіть з поліцейськими, які почали виписувати штраф навіть зранку. Тобто вони працюють Цілу добу. Цілодобова праця для того, щоб утримувати партію. І коли оця критична маса та критична маса взагалі невдоволення та цих гвинтиків системи досягне певного піку, ось тоді почнуться в Китаї зміни. Тому що тут уже починається така, знаєте, гра: або виживає партія, або виживають гвинтики системи. Одне з другим вижити не зможуть, тому що так побудована ця недоімперія зла. І ось, наприклад, показують, що вони навіть ті, хто знайшли парковочні місця, вони також не використовують машину, тому що вони розуміють, як тільки вони заберуть машину з цього парковочного місця, хтось приїде на те парковочне місце і все, і ви не витягнете їхню машину. А ось що ще вони роблять. На звичайних парковочних місцях вони малюють ось таку стрілочку. І коли машина приїжджає на цю стрілочку, по нових законах це автоматично штраф. А як ви розумієте, на звичайному парковочному місці, яке по суті розділили його на дві частини, по-любому буде штраф. Далі тут, подивіться на оцю білу смужку, яка залишилася, тобто її залишки. Це означає, що вночі гвинтики системи взяли і почали відмивати, тобто ті поліціянти чи комунальні служби почали відмивати оці білі смужки, тому що це вважається легальною парковкою. І після цього ті, хто паркувалися в машинах, почали виходити та знімати на камеру, щоб можна було доказати, що вони все-таки припаркувалися в відведеному для цього місці. Але це все працює тільки в вільних демократичних країнах. Комуністи на це все плювали, плюють і будуть плювати, поки їх не змінити та не скинути і не трансформувати країну. Але гвинтики системи щиро думають, що вони ще щось комусь докажуть. Вони не розуміють того, що їх не сприймають взагалі за людей. Це істоти для того, щоб утримувати комуністичну систему, це істоти для того, щоб працювати практично безоплатною працею та поширювати комунізм. Тобто, по суті, це звичайні раби. Ось вам приклад цього гвинтика системи, який за 2 роки отримав штрафу в доларах приблизно на суму 35-36 тисяч доларів. Ось вам приклад того, що його штрафували кожного разу. І це всього лиш тільки початок. Це все набуває масового характеру. І ось тут ось каже один з очільників оцієї станції так званої поліції Китаю, що так, вони отримують з цього кошти, вони отримують з цього зарплати, вони отримують на це місто, яке казав, що 30% доходу міста, в деяких випадках навіть більше, залежить від того, що зароблять штрафами поліція. Місто вже не може себе утримувати. Вже не 8, а 12 провінцій Китаю стали банкрутами. Вони один в одного позичають гроші, в яких нема просто. І дуже швидко прийде той час, коли все-таки партія комуністів, партія Китаю почне масово друкувати Юані для того, щоб вони все-таки хоч якісь мали уявні кошти, але це призведе до ще гіршої ситуації. Бачите, все посилюється, репресії посилюються, виводиться більше поліціянтів, бо вони розуміють, все-таки дуже та дуже скоро буде масове повстання в Китаї, так як в таких умовах жити ну практично неможливо, а виживати ще гірше, тому що вони розуміють, тут тільки гра в одні ворота. Тому, любі українці, віримо та пам'ятаємо, що ми є вільна, незалежна Україна. Продовжуємо допомагати та вірити в Збройні Сили України. Та знайте, що все є та буде Україна!